Нам не дають стріляти, нам тут заставляють якоюсь тактикою, ще там марширувати, щось там рахуватися, щось сформувати. Я пам'ятаю, ми приїхали сотники, там десь наш чоловік вісім-дев'ять, до Сергія Петровича, думаю, ну зараз ми цьому ВВшнику там вставимо, що нам майданівцям буде розказувати. Ну, приходимо в світлицю, там сидить Кульчицький, така хитра посмішка, як завжди. І він каже, товариство, якщо ви думаєте, що я буду готувати м'ясо на бійню, я цього робити не буду. Або я з них зроблю солдат, або ви мені не заважайте. Буквально хвилин десять-п'ятнадцять, ну, хлопці там ще зали. Я зрозумів, ну, якесь, от, розумієте, моментальна симпатія до людини. Тобто це, знаєте, я бачив таких декілька людей, ну, зокрема, крайній раз я бачив такий блиск в очах, таку фантастичну харизму, це в Залужного. От він мені чомусь нагадав Кульчицького. Ну, це, це просто фантастика, що було в очах.